Ворон.
Схоже, не всі курці знають, куди подіти недопалок, тож ми готові допомогти їм відкрити нові горизонти.
Молодий чоловіче, хлопче, можна на тебе на хвилинку? Я вибачаюсь дуже. Ти просто от викинув тут бичок, якщо тобі не тяжко. Доброго дня. Я вибачаюсь. А ви б не могли викинути? Добре, дякую. Доброго дня. Я вибачаюсь, наше гарне місто Лева буде дуже вдячне вам, якщо ви б змогли викинути той бичок. Тут люди будуть хвилинку, та почекайте. Люди, почекайте хвилинку, щоб він за собою смітник викинув бичок. Будь ласка, одну секунду. Почекайте всі разом. Почекайте, люди, почекайте. О, дивись. Можеш сюди, друже. Дякую вам. Такого не роби більше ніколи.
Ви розумієте, без пряника і палки нічого не буде.
Це вам належне, в принципі, можна дати. Хоч я не знаю, за що ви і на що вам то, але взагалі то гарно.
Дякую.
Ворон.